Це абсолютно незаконно, це порушення і діючого законодавства в цілому, і норм навіть Кримінального кодексу України, тому що ці дані є особистими даними. Це дані, за які якийсь шахрай може праву руку віддати просто, щоб використати, так? Місце проживання, нічого собі, прізвище, ім'я по батькові, рік народження. Тобто це дані, які можна використати у правочині, наприклад, у малій фінансовій установі, коли оформлювались кредити якісь, от цієї інформації буде достатньо. Тобто такі списки на стовбах та деревах, вони є абсолютно незаконні і дуже обурливі. І я би стосовно цього, от людей, які там зазначені, відкривав би якісь провадження, звертався би з позовними заявами і намагався цю ситуацію врегулювати для себе. Ну, повинні люди, що відповідають за це, понести відповідальність згідно до закону. Ну, в мене взагалі, як у юриста, в голові не вкладається, як орган, що представляє державну владу, може додуматись до того, щоб розповсюджувати особисті дані, які сама ж держава заборонила розповсюджувати. Ну, по-перше, треба написати заяву в поліцію. Ну, да, я розумію, що це ж зараз викличе якийсь там сміх чи, не, скажімо так, злість. Ну, тобто ми звернемось до поліції, нічого не буде. Однак ви повинні звернутися до поліції. Зверніться, проконтролюйте, напишіть скарги на поліцейських за те, що вони нічого не роблять. По-друге, це розповсюдження особистих даних. Ви маєте право звернутися до уповноваженого з прав людини стосовно цього.